Громадську раду створили при Коломийській центральній районній лікарні. Вона налічує 7 членів. Консультативно-дорадчий орган очолила Людмила Макарова. Заступником обрали Богдана Мельничука. Серед членів ради і представник телеканалу НТК. Це журналіст Галина Досин, яка висвітлюватиме роботу організації. Далі її матеріал про перші установчі збори громадської ради.
Нагадаємо, з ініціативою створити при Коломийській медицині громадську раду виступила головний лікар Ірина Садов'як. Вона запросила активних представників місцевої громади на зустріч, де й поділилася планами. Присутні отримали розроблене положення про раду для вивчення та мали обдумати свою участь у організації і кандидатуру керівника. На першій зустрічі більшість запропонувала на голову Івана Токаря. Через тиждень відбулися перші установчі збори. Стало відомо, що пан Токар відмовився від участі у громадській раді. В результаті обговорення одноголосно обрали головою ради Людмилу Макарову. Людмила Миколаївна очолює Коломийське товариство Червоного Хреста, є депутатом кількох скликань.
Вона в душі, напевне, також медик, адже все своє життя вона працює вона знає, що таке проблеми з здоров'ям, вона знає, що таке асоціальні люди, вона знає про тих людей, яким треба допомогти. Це такі наші суміжні спеціальності. І тому для мене, як для керівника і взагалі для медичної громадськості, вона є таким важливим вибором. І я дякую, що члени громадської ради саме віддали перевагу їй і обрали її головою.
Новообраний керівник хоче, щоб основними принципами роботи ради стали довіра, відкритість і порядність у квадраті.
Ми будемо працювати об'єктивно, виважено і приймати ту сторону, яка дійсно зі сторони правди, де є правда.
Заступником голови обрали Богдана Мельничука. Це член Національної спілки журналістів України, депутат одного зі скликань, на даний час очолює ветеранське об'єднання, має досвід роботи у трьох громадських радах. Загалом членами громадської ради стали 7 осіб. Заслужений будівельник України Іван Симотюк, голова правління громадської організації інвалідів-чорнобильців Віктор Познік, голова міськрайонної спілки ветеранів Афганістану Йосип Тодорів, голова спілки інвалідів-діабетиків Валентина Паламарчук, журналіст телеканалу НТК Галина Досин. За потреби склад дорадчого органу може змінюватися.
В майбутньому громадська рада може мати зміни і доповнення. Це вже буде залежати від планів, залежати від ситуації. І я думаю, що зміни будуть.
Зараз триває підготовка документів та інші організаційні моменти. Наступна зустріч громадської ради запланована на кінець травня. Тоді буде затверджено план роботи.
Ми зберемося, намітимо всі ті проблемні питання, які є на сьогоднішній день в медицині. І думаю, що спільно ми їх потихоньку будемо <laughs> виходити з них. Так що я дякую, вже сьогодні, звичайно, рада від того, що така громадська рада при Коломийській центральній районній лікарні створена. Ну, надіюсь на спільну співпрацю.
І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх коломиян, жителів Коломийського району з прекрасним наступаючим християнським святом. І кожному побажати тільки в першу чергу, звичайно, здоров'я, віри і Божого благословення. Нехай все в вашому житті вдається. Всіх гараздів!